Зараз, коли рекордна спека накриває східну частину України, важливо не просто охолоджуватися для комфорту, а й активно уникати теплового виснаження і його більш небезпечного побратима – теплового удару. Знання симптомів обох станів допоможе вам убезпечити себе, друзів і близьких. Тепловий удар – це серйозний стан, який може призвести до судом, відмови органів та інших тяжких наслідків. Перед тим, як він настане, ви, швидше за все, зіткнетеся з тепловим виснаженням. Обидва стани виникають, коли тіло перегрівається. У нормі організм намагається охолодитися, направляючи гарячу кров від внутрішніх органів до поверхні шкіри, де тепло розсіюється в навколишнє середовище. Випаровування поту також допомагає охолодженню. Проблеми починаються, коли навколо занадто жарко або волого, і ці механізми перестають працювати. Хто в групі ризику? Тепловий удар у здорових людей часто пов'язаний з фізичною активністю, так як тренування підвищують внутрішню температуру тіла. Особливо це стосується тих, хто не в кращій формі або звик займатися в прохолодну погоду. Згодом організм адаптується до тренувань в спеку і вчиться охолоджуватися ефективніше. Фактори, що підвищують ризик виснаження тепла та удару. Тренування при високій температурі і вологості. Погана фізична форма. Велика маса тіла, незалежно від типу статури, надлишок жиру або м'язів погіршує здатність охолоджуватися. Зневоднення. Носіння важкої екіпіровки, наприклад, спорядження для походів або спортивної форми. Вживання алкоголю. Прийом деяких ліків або добавок, бета-блокатори, діуретики. Захворювання або стани, що ускладнюють можливість сховатися від спеки або охолодитися. Симптоми теплового виснаження. Виснаження тепла виникає, коли температура тіла підвищена, але ще не вплинула на мозок. Якщо ви або хтось поруч проявляє ознаки сплутаності свідомості, це вже тепловий удар, і потрібна термінова медична допомога. За даними МОЗ України, симптоми теплового виснаження включають запаморочення, нудоту і блювоту, головний біль, слабкість і втома, сильне потовиділення, холодну, бліду і липку шкіру, прискорений слабкий пульс. Якщо ви відчули ці симптоми, негайно починайте охолоджуватися, перейдіть в тінь або приміщення з кондиціонером, послабте одяг, випийте прохолодної води і стежте за своїм станом. Якщо протягом години вам не стає краще, зверніться за медичною допомогою. Симптоми теплового удару. Тепловий удар виникає, коли температура тіла перевищує 40 градусів, вимірюється ректально і може впливати не тільки на тіло, але і на мозок.
Людина в такому стані може бути занадто дезорієнтованою, щоб усвідомити небезпеку, тому важливо стежити за іншими. Тепловий удар вимагає негайної медичної допомоги. Якщо ви на заході з медперсоналом, наприклад, марафоні або футбольному матчі, зверніться до них. В інших випадках телефонуйте в швидку 103. Крім симптомів, перерахованих вище, тепловий удар може супроводжуватися сплутаністю свідомості, дратівливістю або галюцинаціями, непритомністю або падінням, порушенням координації, судома, почервонінням шкіри, з потовиділенням або без. Поки чекаєте допомогу, можна допомогти людині охолодитися. Лікарі можуть вирішити, що краще знизити температуру до госпіталізації, але це залежить від стану. Найкращий спосіб охолодження – помістити людину у ванну з крижаною водою і постійно перемішувати воду. Якщо такої можливості немає, підійде холодний душ або поливання зі шланга. Також можна прикладати крижані мокрі рушники до тіла і міняти їх кожні 3 хвилини або коли вони перестануть бути холодними.